Усім привіт, любі друзі! Сьогодні захотіла вам показати ранок мого буденного дня. Ну що, почали з того, що ми прокидаємося і потім п'ємо теплу водичку. Я розпочала пити колаген, тому розчиняю у водичці колаген, випиваю одним глотком на голодний шлунок. Потім йду у ванну робити свої водні ранкові процедури. Це очищення зубчиків та очищення шкіри і догляд за нею. Потім йду на кухню. Сьогодні захотіла приготувати сніданок саме тут, в хаті. Ставлю Златочці кашку молочну, в неї буде вермішель, а собі захотіла приготувати панкейки. Прості класичні панкейки з додаванням одного яйця, цукор, ванільний цукор, дрібка солі, борошно, тепле молоко. Додаю розпушувач, перемішую. Всі точні пропорції для тіста я залишу в описі. Додаю розтоплене вершкове масло, і ось таке гарне у нас тісто виходить. Тим часом закидаю вермішельку для Златочки вариться у молоці і буду смажити свої панкейки. У мене 2 столові ложки, це один панкейк. Смажу їх на сухій пательні до золотистого такого кольору. Потім гарячі панкейки промащую вершковим маслом один за одним і складаю їх пірамідкою. І так смажу до кінця. А ви, до речі, замітили, яка у мене стильна класна піжамка? Це я купувала в «Щодня». Там, до речі, дуже класні знижки на якісний товар і зараз ще діють мінус 40% на жіночу білизну, на другу одиницю. Наші панкейки готові, поливаю їх медом або сиропом, роблю собі кавусю і поки ніхто не прокинувся, сідаю і снідаю в тишині. А всім бажаю гарного робочого дня і обов'язково готуйте за нашими рецептами. Всім пока!